Вітаю вас на каналі warbanda, і сьогодні буде розмовне відео на тему Warhammer 40 000, бо, ви знаєте, сталося. Я зіграв в нову редакцію, і от просто зараз, поки ще пальці пам'ятають смак кубиків, я хочу поділитися з вами першими враженнями від нової 10-ї редакції. Ну і на початок трошки загальних даних, статистики, що я грав, чим я грав, як я грав і так далі. Отже, я грав гру на 1000 пунктів, 1000 понтів, я грав сірими рицарями, я грав проти сестер битви, я грав на великому столі, і це зайняло приблизно 3 години. 3 години з розстановкою, з грою, з вивченням правил, тому що це була перша гра у мене. І, як бачите, як на мене, дуже швидко я справився. І чи отримав я за ці 3 години задоволення? Так, я отримав задоволення. І гра мені сподобалась. І є кілька моментів, які були для мене новими в цій редакції, і які мені дуже сподобалися. Просто отак, щоб от просто сподобалися, бо бомба. Тому це відео в першу чергу буде корисним для тих, хто хоче повернутися до великого Warhammer 40 000, хто грав, можливо, в попередній редакції, можливо, зовсім не грав, а цього разу думає спробувати. Тож відкривайте ваші вушка і слухайте, слухайте, що про це все думаю я. Почну я з того, що мені найбільше не сподобалось в цій грі, і це в першу чергу те, що я програв. Я жартую, насправді це мене зовсім не засмутило, бо я не ставив собі ціль виграти. Я ставив ціль потестувати свої юніти, подивитися, як працюють основні правила, подивитися, як в бою себе показують сірі рицарі, і вивчити правила гри. Тому те, що я програв, це не страшно. Ну добре, насправді недоліків трохи є, але про них розкажу в кінці, не буду псувати загальне враження, бо загальне враження дуже-дуже позитивне. Тож, про що гра? Якщо чесно, правила змінилися не сильно. За єдиним таким, знаєте, винятком, що це, мабуть, перша гра в Warhammer, яку я грав, не маючи в руках якихось кодексів, не маючи в руках PDF-файликів в телефоні, не маючи в руках якихось факів першого дня, факів другого дня, факів на факів третього дня і тому всякого подібного барахла, яке зазвичай супроводжувало перші ігри в Warhammer в попередніх редакціях, особливо в дев'ятці. Тож, Games Workshop зробили дуже-дуже прикольно. З початком редакції вони випустили апку. Апка, звичайно, пише, що вона не завжди буде безкоштовна, але наразі вона дійсно дуже добре працює. Тобто я поставив собі на телефон апку, я зробив собі ростер. В тій же апці я можу подивитися правила юніта, правила армії, все дуже зручно. Хто не знає, в Age of Sigmar теж є апка, вона старіша.
Я думаю, вона була прототипом цієї апки. І ось апка до Сігмара, вона недосконала. Там є проблеми з тим, щоб подивитися профіль юніта в вашому ростері і так далі. Тут ці проблеми вирішили, і апка по 40-тисячнику новенька мені просто дуже подобається. Хто про неї ще не знає, дуже рекомендую, поставте собі її і користуйтесь, поки вона дармова. Дуже зручно користуватися картками, які є в коробці Левіафана. І ці картки дозволяють вам вибрати розстановку, місії. І з місіями мені теж, наприклад, це дуже подобається в цій новій грі, тому що в нас є основна місія, яку вам треба робити, і є колоди з додатковими місіями, які ви можете вибирати або рандомно, або не рандомно. І це прикольно, тому що ви можете вибирати місії рандомно, а ваш суперник може навпаки не рандомно вибирати їх, а вибирати те, що він хоче робити, і там собі це ділити. Не буду розказувати, як це працює, щоб не помилитися, тому що ми грали, обираючи місії рандомно. І це мені дуже подобається. Це той момент, знаєте, коли вам, готуючись до гри, не треба виконувати якогось домашнього завдання. Ви просто берете свої солдатики, ви берете свої лінійки й кубики і йдете і граєте. І не треба вам дуже довго там думати, а по дорозі можна скласти в апці ростер собі, ось так навіть, знаєте. І не треба вам думати над тим, яка тактика буде, що ваші солдатики будуть робити в перший хід, в другий, в третій, в п'ятий. Ви просто рандомно витягуєте місії, є можливість трошки їх там скидати, посувати і так далі. І це дуже прикольно, це дуже зручно. Тобто місії в новому Вархаммері, як на мене, працюють просто чудово. Єдине, що я трошки не зрозумів, це оцей прикол з гамбітом. Я розумію, для чого його ввели, для тих людей, які, знаєте, такі зрадофіли, які ой, зрада, все пропало, в тебе дуже сильна армія, я програю, але от є можливість зробити гамбіт і виграти таким чином. І все було б добре, якби там просто було якесь складне завдання, але з того, що я зрозумів, читаючи ось ці картки, що там все не так просто. Там все виглядає так, що вам треба зробити не дуже просте завдання на кінець гри, так ще й в кінці кинути кубик. І умовно там на 4+ ви зробили цей гамбіт. Це якось так слабо виглядає. Це, знаєте, якби вам сказали, ось ви програєте, програєте, а на кінець гри киньте два кубики. Якщо дві шістки, то ви виграли. Ну, не зовсім виграли, ви отримуєте додаткові 30 пунктів. Насправді це багато. Це багато. Я в цій грі програв, не пам'ятаю, скільки я набрав. Ну, я набрав біля 30 пунктів. Тобто, якби я отримав ще 30 пунктів, вікторі поінтів, я би виграв. Я би виграв цю гру. Тобто 30 поінтів це багато, тому такий, знаєте, дуже рандомна можливість виграти. Десь вона спрацює, десь вона не спрацює, але, як на мене, то такий костиль, який так собі. Чесно скажу, ми грали без того гамбіта, бо воно якесь дивне. Якесь воно дивне.
Ну і кілька слів про правила армії, правила юнітів, ну і тому подібний такий став. Як на мене, все чудово. Два правила своєї армії я дуже довго запам'ятав, і заглядати в кодекс мені взагалі ні разу не треба було, чи то в індекс, тому що все дуже просто. Правила юнітів теж в мене було всього там 5 чи 6 юнітів, всіх правила я запам'ятав, заглядав тільки в профілі зброї, щоб нічого не забути, хоча там теж нічого сильно не змінилось. Зброя отримала special рули, умовно кажучи, загальні для всіх. Це прикольно, це уніфіковано, нема тепер смайта, який всіх називається по-різному, чи чомусь подібного такого. І нема в когось там Feel No Pain, яких всіх називається по-різному. Все уніфіковано, все прикольно, все зручно, цим зручно користуватися, ось так. Єдине, що мені не вистачило в сірих лицарів, це те, що їхня зброя Psychic, і вона нічого не робить. Вона Psychic. Я так розумію, інші армії отримують якісь бонуси ігнору псайкіку, типу. Тобто, ну, це теж мені не допоможе нічим, як гравцю за сірих рицарів, і я розумію, що це щось слабенько, слабенько. Ще таке враження, що в цій редакції трошки просіла стрільба. Стрільба просіла, і це, напевно, добре, тому що більше шансів до гри отримають юніти, які б'ються в рукопашну. Ну і, мабуть, армії, які сильно стріляють, теж. Хоча всі... Я вже чув легенди про ельдарів, тому, мабуть, стрільба просіла не в усіх. Але я чув, що вже почали фіксити електронні версії індексів, тому гравці за ельдарів, купіть собі вогнегасники, бо скоро є такі чутки, будуть трошки нерфити вашу армію. Ну, а зараз я би сказав, що хороший момент поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал, залишити коментарі, але знаєте, кажуть, що це все тепер не актуально, ютубчик на це все не дивиться, а актуально просити у вас зовсім інше. А саме допомогти Збройним силам України, задонатити вашим друзям, знайомим, які зараз воюють, допомогти їм перемогти російського окупанта. Ну і важливо додивитися це відео до кінця, а коли подивилися, включити його ще раз і ще раз подивитися, щоб закріпити матеріал. Я грав лише одну гру, лише сірими лицарями, тому, напевно, можу говорити лише про відчуття, як грає армія сірих лицарів в цій редакції. І я скажу, мені сподобалось. Я не зробив забагато нічого, але я відчував ось цю динаміку, яка має бути присутня тій армії. Цілу гру мої юніти стрибали туди-сюди по столу. Я навіть скажу, Драйго з загоном термінаторів впав з діпстрайку, дочаржив і так далі. Є інструменти, які дозволяють краще чаржити, є інструменти, які дозволяють ближче падати. Є багато цікавих інструментів, треба це все тестувати, випробовувати, але вже приємно, що це все є і це все працює. Мені дуже подобається, що прибрали оцю нікому не потрібну фазу магії, яка дуже затягувала весь процес гри, особливо якщо у вас багато чаруючих юнітів, і яка по великому рахунку нічого не робила. Там якісь, може, кілька морталок і невеличкий шанс когось телепортувати, наприклад, якщо йдеться про сірих лицарів. Тому те, що є зараз, мені дуже подобається, тому що армія отримала більше контролю, менше ось цього рандому в цих випадку з магією. Ну і загалом мені сподобалось. Мені сподобалось, я відчуваю, що це вони. От сірі вони такі мають бути. Динамічні, вони телепортуються, вони бігають по цілому столу. І ну, вони далі вони слабо стріляють. Стрільби сірих нема зовсім, вони так, знаєте, пів-пів-пів, зовсім чуть-чуть. Але вручну трошки постукати можуть. Мені подобається, що зробили їм всю зброю однакову. Я би ту зброю ще потужніше зробив. Я би хотів, щоб цей keyword Psychic щось робив таки нарешті, щоб та зброя мала якесь спеціальне правило, бо наразі воно якесь нудне і нічого не робить. А так взагалі прикольно, термінатори підходять, постукають, можуть щось там нанести трошки ран. Прикольно, прикольно. Ну і плюс не треба вам переклеювати алебарди, міняти на фальшіони і так далі в ваших старих моделях, тому що вся зброя тепер одне й те саме, Nemesis вепони, тому це прикольно. Ви можете дати моделям ту зброю, яка, на вашу думку, пасує ідеально їм, і не перейматися візівігом, все тепер візівіг. Трошки шкода, що молоток зник. Молоток зник в звичайних піхотних юнітах, і термінатори, сержанти і так далі вже не можуть ходити з молотками. Ну, от загін паладинів з молотками теж тепер не вийде, у вас буде просто загін паладинів з звичайними Nemesis вепонами. Ну і ще кілька слів про формат. Ми грали на формат на 1000 пунктів, 1000 поінтів, і, як на мене, я не відчував, знаєте, потреби, що мені бракує чогось на столі. Ми грали на весь стіл великий, не було пустих місць, моделі було де приземлятися сірим рицарям, це важливо. І я не комплексував, що мені бракує юнітів на столі. Тому грати на 1000 очок, як на мене, дуже-дуже непоганий формат. На початку редакції, коли ширилися чутки, я покладав надії на формат оцей Battle Patrol, чи як він, чи Border Patrol його тепер назвали. Тобто формат невеликий, бо я думав, що це буде така, знаєте, опція купити невеличку армію, попробувати, як грає інша армія. Зараз, коли ми вже маємо правила на цей патруль, то я розумію, що там фактично ті самі правила, трошки дуже сильно порізані деякі юніти, і це насправді прикольно, прикольно, але, як на мене, воно не має сенсу, тому що краще докупити кілька юнітів, можливо, якусь техніку. До речі, техніка, як на мене, живучіша стала в цій редакції, це дуже прикольно, тобто можливість купити якусь техніку в армію треба тепер серйозніше розглянути, бо вона має більше сенсу тепер. І, як на мене, грати на формат 1000 пунктів – це набагато цікавіше для того, якщо ви плануєте в майбутньому рости, ніж грати в цей Combat Patrol. Тому що правила загальні армії дуже простенькі, Тобто почати грати за нову армію – це дуже просто. Це от ви сьогодні зібрали армію, а завтра ви вже граєте першу гру вашою армією, тому що правил немає такої, знаєте, книжки правил, яку треба півроку вивчати перед тим, як зіграти. Ні-ні-ні, тут у вас просто от є дві сторінки правил, тобто два правила на армію по великому рахунку, і просто правила на юніт, до яких ви завжди можете підглянути. І все, грайте на здоров'я. Тож, щоб коротко підсумувати, хочу сказати, що Warhammer 10 редакція зміг. Це редакція, яка змогла. Тьфу-тьфу-тьфу, наразі змогла, тому що, нагадаю, все ще не вийшли кодекси. Я дуже сподіваюся, я просто от пальчики схрещую, щоб кодекси все це не зіпсували, щоб нас не завалили мільйоном стратегем і подібним непотребом. Я дуже сподіваюся, що нам додадуть просто більше варіативності, додадуть детачменти, які додадуть додаткове, не додаткове, а якби додаткове правило, між якими можна вибрати. Ви берете інший детачмент, і ваша армія ціла отримує одне правило, яким заміняється правило вашого теперішнього детачменту. Це було би добре, і, можливо, кожен детачмент мав би там дві стратегемки. Дві, ну максимум три стратегемки, які додаються до ваших теперішніх існуючих стратегем, або ж заміняють деякі стратегеми, тобто, щоб в сумі їх не було надто багато. Це, як на мене, непоганий розвиток і непогана можливість якби розбудувати правила в кодексі. Якщо ж нам додадуть дуже багато нових детачментів і кожен детачмент буде мати свої стратегеми, які доплюсуються, наприклад, кожен детачмент по 6 стратегем, якщо кожен детачмент буде мати по кілька правил, які теж доплюсуються до основних правил, ну, то, на мою думку, це створить знову ж таки хаос і знову створить таке враження, що буде забагато тих правил, і знову бажання купити якусь невеличку армію, почати грати за нову армію, воно буде відпадати, коли будеш бачити гору правил, які треба вивчити, щоб грати за нову армію. Ну і тепер, коли ви розігріті і готові слухати більше про Warhammer і, можливо, навіть зацікавилися Warhammer 40 000, я дивлюся новини, і Games Workshop випускає стартери. Невелику коробку Leviathan для прокачаних гравців, а для звичайних простих смертних стартер, маленький стартер. Ну і тут сталося не так, як я думав, в самому меншому стартері термінаторів немає. Туди Games Workshop поклали кусачки і фарби. Так собі рішення, як на мене, хоча, якщо ви зовсім нічого не чули про Warhammer, зовсім нічого не чули про Wargame і солдатики, то такий стартер вам дійсно буде в пригоді.
Бо, знаєте, фарби фарбами, а от кусачки, я думаю, життя багатьох моделістів, вархамеристів поділяється на два етапи. До того, як він купив кусачки, і після того. І, звичайно, що життя після того, як він купив моделярські кусачки, воно набагато яскравіше, кольоровіше і набагато більше в ньому задоволення. На момент запису цього подкасту я ще не знаю цін, які Games Workshop буде просити за ці стартери, тому тут багато залежатиме саме від ціни, чи вартує той стартер своїх грошей, але, як на мене, ось цей перший стартер, попри те, що для людей, які вже трошки прокачані, які мають кусачки і фарби, він не цікавий від слова зовсім, то для абсолютних новачків це чудовий, чудовий стартер. Небагато солдатиків, щоб ви не втомилися їх малювати, фарби, щоб попицькати, потицькати, попробувати, як то працює, пензлик, ну і кусачки я вже сказав, це просто бомба-ракета. То те, що має бути в кожного воргеймериста, вархамериста і взагалі в моделіста. Ну, а ще в кожному стартері лежить, звичайно, підручник, який допоможе вам познайомитися з Вархаммером. Я дуже сподіваюся, що в ньому буде ось ця така, знаєте, шпаргалка. Невеличка шпаргалка, яка буде вам розказувати про special рули для зброї. Ну і, можливо, коротко нагадає послідовність ходу, що за чим треба робити. Більше там і нічого і не треба вам буде для того, щоб грати основні правила Вархаммера. Ну, можливо, кілька місій буде додаткових, які можна просто взяти і зіграти з цієї книжки, з цього підручника. Два наступні стартери, вони нічим не відрізняються, лише тим, що в дорожчій версії лежить терейн, а в дешевшій терейну немає. Сталося те, що я хотів. Для мене особисто найцікавіше виглядає зараз другий стартер, тобто середній в ціновій категорії стартер. Там ми маємо підручник, маємо дві невеличкі армії, там є термінатори, капітан в термінаторській броні і ці дядьки з флеймерами, ну, вони виглядають, чесно скажу, вони ліниві такі, знаєте, тобто дизайнер не напрягався, просто взяв флеймер, нажав Ctrl-V, Ctrl-C і Ctrl-C, Ctrl-V, перепрошую, і ось наплодив таких ось хлопців. Не знаю. Термінатори там є, капітан в термоарморі є, жменя жуків є. Не розбираюся в жуках, бачу, що їх багато, і один великий жук. Чудово, чудово. Тобто, я, знаєте, маю таку традицію купувати найдешевший стартер кожної редакції, і якщо ціна буде хороша, то в цій редакції я, напевно, придбаю ось цей другий стартер, тому що він виглядає прикольно. Прикольно, і щоб посмакувати редакцію, це саме воно. Саме воно.
В третій найдорожчій версії стартеру лежить terrain. Все те саме, що в попередній версії, плюс terrain. Terrain, якийсь він дивний той terrain, ви знаєте, нагадав мені terrain з фільму «Космічний десант». Там, де десантники, пам'ятаєте, мали таку фортецю металеву, збудовану посеред пустелі, на них нападали жуки, і вони там відстрілювались. Я більш ніж переконаний, що автори надихалися саме цією сценою з фільму і зробили такий terrain. Наскільки він цікавий і потрібний, прикольно, цікаво, не знаю. Ви знаєте, до речі, ось ви могли побачити на фотографіях з мого battle report, так би мовити, в нас під терейном, у нас був такий фанерний terrain, але під терейном лежать великі куски картону. І це теж особливість цієї редакції, що якщо у вас є terrain, зробіть підставки для вашого терейну. Без підставок ви будете дуже багато сперечатися, а з підставками все працює просто ідеально. Тобто дуже важливо в цій редакції зробити підставку для терейну, щоб ви чітко бачили межі терейну, і там є дуже цікаві моменти про те, як моделька бачить модель, не бачить модель, залежно від того, чи вона стоїть в терейні, чи вона поза терейном, чи вона перед терейном, чи вона за терейном. І підставки такі всі речі зразу-зразу вирішують. Тому робимо підставки для цієї редакції для терейну, бо ця редакція про підставки для терейну. Ну, як на мене, це дуже прикольно. Це відкриває, знаєте, розв'язує руки моделістам робити щось цікаве з вашим терейном, оформляти цікаво підставки для вашого терейну. Не робіть так, як я в цьому відео, на цій фотографії, яку я вставлю, я так думаю, до цього відео. Там у нас просто квадратики, прямокутники з картону, і це виглядає слабо. Ну, але ми вчились, ми вчились, тому так вийшло. Я думаю, що буду робити якийсь цікавий terrain. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Пишіть свої думки про нову редакцію в коментарях. Пишіть, грали, не грали, думаєте грати, не думаєте грати, будете грати, не будете грати. Ну і якщо грали, пишіть свої думки про нову редакцію. Цікаво, чи вам вона сподобалась так само, як і мені.
Get up on the floor, dancing all night long. Get up on the floor, dancing to the break.